Герміона ще раз поглянула на кімнату, в яку її помістили. Мало що в ній впадало в очі. Гардероб був заповнений тими ж багряними сукнями й мантіями, що й зараз були на ній. Вони були різного крою, ймовірно, для літньої та зимової погоди. В шухлядах лежали ще капелюхи та шерстяні панчохи, легкі червоні туфлі. Герміона дістала пару з шухляди та витріщилась на них. Підошва була тонкою, і вони були тканинні, вони б швидко зносились. Якщо вона захоче втекти, їй доведеться вкрасти новий одяг та взуття. На стіні висів портрет молодої відьми, гарненької та світловолосої, безсумнівно однієї з предків Мелфоя. В неї були такі ж риси обличчя та зухвалий вираз. Відьма не могла бути старшою випускницею Гоґвортсу в момент, коли її малювали. Вона байдуже дивилась на Герміону, недбало сидячи в кріслі з високою спинкою. Поруч із нею лежала книга. Зрештою, Герміона відвернулась та оглянула решту кімнати. Там були ще одні двері, що зливались зі стіною через кімнату. Вона підійшла та відчинила їх. Ванна кімната. Переважно увесь простір займала велика ванна на ніжках. Ніякого душу, нічого крім найнеобхідніших речей – мило, рушник, зубна щітка, маленька чашка для води. Герміона підійшла до раковини та вимила руки. Прибираючи їх від води, вона вдала, що випадково збила чашку. Та вдарилася об землю із голосним та різким звуком, але не зламалася, навіть не тріснула. Вона була захищена закляттям. Мелфой був скрупульозним. Вона підняла чашку та сполоснула, перш ніж поставити на місце. Повернувшись, Герміона помітила, що в ванній кімнаті також висить портрет. Та ж сама молода відьма стояла та вивчала її пронизливим поглядом. Герміона зобразила невинність та повернулась в спальню. Протягом години в її кімнаті не залишилось нічого, що можна було поглянути. Не те, щоб Герміона очікувала, що може знайти щось, або насолоджуватись постійним спостеріганням за нею портрету на стіні. Очевидно, відьмі було наказано слідкувати за нею, як яструбу. Герміона підійшла до дверей в спальню та, трохи повагавшись, повернула ручку і вийшла в коридор. Її серце миттєво заколотилось. Відчуття жаху та свободи, яке вона відчула, просто ввійшовши до іншої кімнати, одна, було приголомшливим. Зачинивши за собою двері, Герміона притулилась до них та спробувала зробити повільний вдих. Її пальці стиснули ручку дверей, коли вона оглянулась та спробувала опанувати себе. Довгий коридор, який зникав в темряві, здавався таким відкритим.
Вона нервово проковтнула. Герміона гадала, що деякі наслідки її довгого ув'язнення будуть продовжувати переслідувати її. Насправді, переживання в коридорі були набагато сильнішими за звичайну тривогу. Це був всепоглинаючий жах. Її намагання вдихнути та заспокоїтись були невдалими. Її груди тремтіли від крихітних та швидких вдихів. Єдиний звук в холодному темному крилі маєтку. Герміона прикусила губу. Її розум... Вона завжди могла довіряти своєму розуму. Навіть її замкнені спогади здавались його захисним механізмом. Вона помітила, що панікує та задихається, тому що вийшла в коридор із власної волі. Це було зрадою. Вона зажмурилась та спробувала вирівняти дихання. Дівчина намагалась відпустити руку від ручки дверей, в яку відчайдушно вчепилась, ніби могла втопитись, якщо відпустить її. Її здатність мислити та говорити собі, що з нею все гаразд, виявилась недостатнім переконанням для її розуму та тіла. Вона змусила себе відійти від дверей, але ноги відмовлялись слухати. Жах, який пробіг тілом, змусив її замерзнути. Це був просто коридор. Просто коридор, повторювала вона собі. Їй дозволили бути там. Її не тримали ніякі команди. Нічиї команди її не стримували. Лише її власні. Простоявши декілька хвилин, марно намагаючись змусити себе поворухнутись, вона раптом схлипнула та притиснулась до дверей. Вона не могла згадати, коли востаннє плакала. Давним-давно в своїй камері. Поки вона стояла, тремтячи та задихаючись в коридорі пустого крила маєтку, вона плакала. Через всіх, хто тепер був мертвим, через всіх, кого вбив Мелфой, через несправедливу участь всіх дівчат в Гоґвортсі, через лють від кайданів, зімкнутих навколо її зап'ясть, та кайданів, якими її оточив її власний розум. Вона повернулась до кімнати, закрила двері, опустилась на підлогу та продовжила плакати. Їй знадобився цілий день, щоб переконати себе знову вийти до коридору. Вона була повною рішучості змусити себе подолати паніку. Наступного ранку Герміона широко відчинила двері. Присіла навпочіпки на ліжку та змусила себе дивитись в коридор, поки серце не перестане боляче калатати в грудях від одного цього видовища. Вона втратить всі свої шанси на порятунок, якщо навіть не зможе вийти із своєї кімнати без нервового зриву. Герміона сиділа в ліжку та їла сніданок, який з'явився, доки вона обдумувала проблему.
Паніка з'являлась, коли вона була одна. Герміона не була впевнена, сталося тому, що примушування кайданів бути слухняною раніше відвертало її увагу від цього, або це було просто підступною формою психічної травми. І, можливо, настільки довге перебування у в'язниці пошкодило її свідомість так сильно, що бути під контролем інших – єдиний спосіб захисту, який вона знала. Герміона сподівалася, що виною всьому вплив наручників, але підозрювала, що причина полягала в останньому. Ув'язнення зруйнувало її настільки, що вона боялась повністю усвідомити це. Герміона взяла себе в руки. Вона була повною рішучості подолати це, чого б це не вартувало. Коли ввечері з'явилась її вечеря, вона змусила себе з'їсти її, сидячи біля відкритих дверей. Її руки тремтіли настільки, що дівчина впустила половину їжі з виделки. До того часу, як закінчила їсти, тремтіння в руках послабшало настільки, що вона могла пити воду, не виливаючи її на себе. Герміона подивилась в коридор. Вона вивчала поглядом всі ці меблі під простирадлами та безліч портретів блідих аристократів із холодними обличчями. Вона спробувала пригадати, що їй відомо про Мелфоя, як йому вдалося піднятись так високо в рядах Волан-де-Морта в такому юному віці. Він був причетний до смерті Дамблдора на початку шостого року. Обставини цього так і не прояснились до кінця. Вона пригадала, як її раптом розбудили крикливі охоронці замку під час бою. Мінерва МакГонагал та решта професорів, бліді від шоку та жаху, відчайдушно намагались зрозуміти, що ж трапилось. Мелфой зник в цьому хаосі. Це була перша та остання важлива подія війни, яку Герміона пов'язувала саме з Мелфоєм. Після цього він зник в рядах Волдеморта. Ще один безликий смертежер. Його мати померла через кілька років після початку війни. Герміона згадала, що чула про смерть Нарциси Мелфой в маєтку Лестренж. Це сталося під час рятувальної операції. Гаррі та Рон були спіймані викрадачами. Коли орден відправився визволяти їх, смертежер втратив контроль над зложаром і спалив маєток із Нарцисою та Белатрисою всередині. Смерть Нарциси звела Люциуса Мелфоя з розуму. Він легко став заміною божевільної Белатриси. Він звинувачував в смерті Нарциси Рона та Гаррі та цілком присвятив себе помсті, відстежуючи Візлі. Пошкодження мозку Артура Візлі та смерть Джорджа під час війни – за все це ніс відповідальність Люциус. Він став найбільш нестабільним в рядах Волдеморта. Люциус був занадто корисним та смертельно небезпечним, щоб його вбили, але він постійно знаходився на межі. Герміоні приходило в голову, що Люциус міг бути верховним правителем, враховуючи, наскільки він злісний, повний ненависті та швидкий на вбивство. Оскільки це був не він, Герміона задумалась, чи він ще живий.
Можливо, після війни він нарешті переступив межу та загинув. Герміона сподівалась на це. Те, як Люциус сміявся, коли Рон помирав та кричав в агонії, Герміона ніколи не буде здатною прогнати цей спогад. Але Мелфой... Вона не думала, що його вважали важливим або значним смертежером під час зібрань ордену, які вона намагалась згадати. Що б він не зробив, щоб дістатись до самого верху, це сталося ближче до кінця війни. Можливо, він був причетний до того, що плани ордену під час фінальної битви не були здійснені. Через те, що вона була цілителькою, Герміона не була присутньою протягом всієї битви. Щось в їхній стратегії пішло не так. Було набагато більше смертежерів, ніж орден очікував. Волдеморт наклав вбивче прокляття. Гаррі впав. Потім наказав Люциусу підтвердити, що Гаррі помер. Гаррі не був мертвий. Тому Волдеморт наклав ще одне смертельне прокляття, потім ще, і ще, і ще. Після півдюжини смертельних проклять він особисто оглянув тіло та переконався, що Гаррі помер. Для перестрахування Волдеморт підняв тіло Гаррі в повітря та підвісив на астрономічній вежі. Всі бачили, як він прокляв тіло швидкодіючим прокляттям некрозу, і воно згнило на очах у всіх. Пусті зелені очі Гаррі. Герміона бачила їх кожного разу, коли закривала свої. Вираз його обличчя, усвідомлення того, що він зазнав поразки, було написано на ньому перед смертю. Герміона здригнулась, коли подумала про це. Її найкращі друзі померли в неї на очах. За якимось особливо жорстоким сценарієм долі їй не дозволено піти за ними. Вони залишили її позаду. Вона розправила плечі та змусила себе вийти до коридору. Вона зіткнулась зі всіма видами жаху. Її не здолає власна зламана психіка та коридор. Один крок. Два. Три. Чотири. Її дихання стало слабшим, і вона стисла руки в кулаки, доки не відчула, як нігті впиваються в шкіру. 5, 6, 7. Кап, кап, кап. Вона завмерла та подивилась вниз. З однієї її руки капала кров, залишаючи слід на підлозі. Вона була того ж відтінку, що й її сукня. Вона дивилась на неї, доки біля її ніг не зібралась калюжка розміром з кнат. Потім Герміона продовжила свій шлях коридором. Вона рахувала звуки капель замість своїх кроків, доки не дійшла кінця. В неї не було жодної цілі в голові, тому дівчина розвернулась та пішла назад, торкаючись ручок дверей дорогою. Деякі були замкнені. Герміона заглянула в інші пусті спальні, заповнені накритими меблями. Пізніше вона повернеться та ретельно їх вивчить, можливо, там знайдеться щось корисне. Її трусило, коли вона повернулась до своєї кімнати. Відчуваючи себе спустошеною, Герміона одразу ж забралась в ліжко.
Коли вона засинала, їй снились Джині. Джині. З часу закінчення війни, з волоссям, постриженим вище плечей, і довгим шрамом на одній стороні обличчя. Вона сиділа поруч на ліжку та різко поглянула на Герміону, ніби налякавшись. Вираз обличчя Джинні був спотворений болем, вона була вся в сльозах. Дівчина нестримно ридала. «Джинні», – почула Герміона свій голос. «Джинні, що трапилось? Що з тобою?» Коли та відкрила рот, щоб відповісти, сон обривався. Прокинувшись наступного ранку, Герміона зрозуміла, що їй все це наснилось. Про що був цей сон? Вона не могла пригадати. Про щось, щось сумне. Дівчина притиснула долоні до очей та спробувала зосередитись. Того дня Герміона не могла змусити себе підійти до дверей. Вона притиснулась до вікна та стала дивитись на туманні сади, які розкидались за склом. З одного боку був лабіринт живої огорожі. Вона прослідкувала за ним поглядом. Герміона вивчала всю територію маєтку, яку могла побачити, намагаючись зауважити все, що могло бути корисним. Куди б вона відправилась, якби хотіла сховатись? Якби вона намагалась втекти? День тягнувся повільно. Відчуття часу знову стало смутно тривожним. Рівне тікання годинника постійно привертало її увагу. Безперервний звук скреготання, якщо вона дозволяла собі слухати його довго, то пальці починали зводити судомою під час кожного клацання шестерень. Герміона виявила, що її розум має тенденцію блукати та втрачати відчуття реальності. Вона переривала себе від якоїсь дивної думки та розуміла, що пройшли години. Коли день дійшов кінця, вона втупилась в двері. Вона повинна змусити себе знову вийти. Герміона навіть не бачила Мелфоя з того часу, як приїхала. Вона мала намір спробувати поспостерігати за ним, вивчити його, отримати хоча б якесь розуміння його вчинків. Всі ці плани зникли за останні 2 дні. Вона встала та повільно попрямувала до дверей. Коли дівчина вже взялась за ручку дверей, позаду пролунав раптовий хлопок. Здригнувшись, вона різко повернулась та побачила ельфа-домовика, який стояв позаду. «Ти повинна підготуватися до сьогоднішнього вечора. Наказ пані», – сказав ельф, відводячи очі, а потім зник. Вона відчула, як жах почав наповнювати її нутрощі. В неї затремтіли руки. Герміона на мить задумалась. Безсумнівно, якщо вона це проігнорує, Мелфой з'явиться та змусить її. Хто знає, що він ще може з нею зробити, якщо вона його спровокує. Нав'язливі думки в голові заворушились. Слухняно, не буду чинити опору.
Її мозок автоматично почав складати каталог того, що їй було наказано зробити. Вона не була впевнена, чи змушував її примус вважати розумним підкорення, чи підкорення і справді було розумним вибором. Герміона пішла в ванну та відкрила кран. Опалююча вода полилась, і вона дивилась, як ванна повільно наповнюється. Герміона замислилась, чи вона якимось чином змогла б утопитись, перш ніж Мелфой добереться до неї. Як власник маєтку, він, вірогідно, міг являтись куди завгодно. Вона здригнулась від думки, що він дістає її оголену з води за волосся. Дівчина стягнула з себе одяг та занурилась у воду. Шкіра шипіла, але вона насолоджувалась болем. Останнім часом вона практично нічого не відчувала. Очевидно, кайдани не захищали її від жару. Це була корисна інформація, яку потрібно було обдумати. Після того, як помилась, дівчина витерлась великим розкішним банним рушником. Тоді вона натягнула свіжий комплект одягу. Довгу багряну сукню на гудзиках, а поверх розкриту багряну мантію. Потім натягнула панчохи. Вона так їх ненавиділа. Якби в маєтку не було холодно, Герміона ні за що не одягнула б їх. Не беручи до уваги жахливий червоний колір, вона могла майже вдати, що одяг був просто одягом, але бридке відчуття оголеної промежини нагадувало про істинний стан речей. Їй дозволено було одягнути трусики тільки під час кровотечі або вагітності. В іншому випадку вона повинна була завжди залишатись доступною. Одягнувшись, Герміона невпевнено зупинилась посеред кімнати. Вона не знала, куди їй варто йти і що вона повинна була зробити. Двері різко розчинились, і з'явилася Асторія, бліда, як полотно. «Добре, що ти зібралась. Я боялась, що мені доведеться відправляти Драко, щоб він змусив тебе», – сказала Асторія, оглядаючи Герміону з критичним виразом обличчя. «Я покажу тобі, куди йти сьогодні ввечері. Після цього я буду в іншому місці. Я очікую, що ти будеш готуватись та ходити туди кожну назначену ніч без проблем. Я розумію, що для зачаття не потрібні всі частини тіла, які в тебе є. Тому якщо ти думаєш створити всім проблеми, май це на увазі». Спиною Герміони пробіг морозець, і вона кивнула. Асторія вийшла з кімнати, ведучи Герміону через весь будинок в фоє, а потім вверх по великих сходах та вниз коридором другого поверху. Портрети бурмотіли, коли вона проходила повз. Повія. Герміона чула це бурмотіння не раз. Асторія зупинилась біля сьомих дверей. «Заходь та чекай. Драко прийде, коли забажає, але ти повинна бути там рівно о 8:00». Не залишаючись надовго, Асторія продовжила свій шлях коридором та зникла в темряві. Руки Герміони тремтіли, коли вона взялась за ручку дверей та спробувала відкрити їх. Спочатку та не поверталась. Їй довелось зробити кілька глибоких вдихів, щоб заспокоїтись та змусити свої руки перестати тремтіти достатньо, щоб схопити та повернути її.
Війшовши до кімнати, Герміона оглянула все, що могла. Атмосфера здавалась їй стерильно чистою. Вона подумала, що її кімната була пустою та холодною через байдужість. Але, можливо, це просто був стиль Мелфоя. Там стояло велике ліжко, висока шафа, письмовий стіл та стілець. Герміона могла б уявити, що в Мелфоя була більш розкішна кімната, все зелене та срібне, із дорогими простирадлами та подушками, покритими занадто великою кількістю щиточок. Кімната перед нею могла належати монаху. Вона була функціональною. Ось і все, що можна було сказати з цього приводу. Не дивно, що Мелфой такий холодний. Герміона відсунулась від ліжка та підійшла до столу. Сівши, вона оглянула його вміст. Чистий пергамент та перо. Вона нерішуче протягнула руку до вістря пера, гадаючи, чи зможе доторкнутись до нього. Коли її пальці наблизились, дівчина відчула слабке печіння та відсмикнула руку. Її шлунок скрутило від страху, і вона спробувала відвернути свою увагу, перебираючи формули числомагії, доки сиділа там. Раптом двері клацнули. Вона встала та різко повернулась, якраз вчасно, щоб побачити Мелфоя, який входив до кімнати. Він схопився рукою за горло, розстібуючи комір. Він явно не очікував зустріти її там. Він різко зупинився та втупився в неї, злегка збліднувши, а потім стиснув губи в жорстку лінію. «Бруднокровко», – сказав він за мить. «Сьогодні той самий день, наскільки я розумію».